Шість порад від очевидців кінця світу. Ісус Христос уже приходив на землю, і багато хто пропустив Його пришестя. Тому нам потрібно знати, на чому нам фокусувати свою увагу. Ісус приходить до кожного із нас у життя через проповідників. І Ісус показує нам два приклади у Біблії. Що робив Ной, коли настав кінець світу, коли був потоп? Він слухав Бога, він виконував Слово Боже, будував ковчег, і коли він зайшов у ковчег, він зазвичай зайшов у ковчег, почався потоп. І так само Лот, коли був знищений Содом і Гомора. Лот слідував за ангелами, Лот слухав ангелів, Лот виконував те, що говорять ангели, і він врятувався. Так само і нам треба прийти у церкву, стати учениками Ісуса Христа, виконувати Слово Боже, слідувати за людьми Божими, будувати церкву, і тоді ми зможемо врятуватися.